Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Скоро буде важлива подія. двадцять четвертого квітня зустрінемо рожеву повню в Скорпіоні. У відео розглянемо з вами гороскоп даної космічної події, проаналізуємо її знаки та дізнаємося, що робити до та після. Я побудувала його таким чином, щоб спочатку розглянути загальний астрологічний період з двадцять другого квітня по восьме травня, зрозуміти його особливості та поступово дійдемо конкретно до повні. Нарешті дочекалися і, лишивши за плечима коридор затемнень, ми підходимо і до кінця напруженого періоду ретроградного Меркурія. двадцять п'ятого квітня Меркурій у своєму зворотньому русі спершу зупиниться, а потім і поверне у прямий рух. Нагадаю, що для нас, спостерігачів Землі, тричі на рік Меркурій йде у зворотньому напрямку і впливає на всі наші соціальні процеси. В такий час не рекомендуються старти проєктів, покупки, ухвалення рішень тощо. Та він вже майже закінчився, і скоро ми вже зможемо почати реалізовувати всі-всі наші плани, складені попередньо в сонячне затемнення. Але чи відразу зможемо це зробити? Повний місяць двадцять четвертого квітня – це пік місячного циклу, коли сонячне світло максимально освітлює земний супутник і ми бачимо його повну округлу форму. Після цього місяць буде спадати, тобто поступово Земля буде закривати собою світло аж до нового місяця восьмого травня. А тому цей проміжок, хоч вже і не в ретроградності Меркурія, все одно не рекомендується для починань справ, від яких ви очікуєте активного розвитку. А для чого ж можна з користю використати час спадаючого місяця? Це період тривалістю в два тижні. Корисними будуть розвантажувальні дні та дієти, можна швидко схуднути та очистити організм. Сприятливими будуть і косметологічні процедури, пілінги, епіляція, депіляція. Головне – обрати вдалий день за астрологічним календарем. Якщо ви бажаєте підстригтися і щоб форма зачіски довше трималася, підійдуть дні в квітні – двадцять шосте, двадцять восьме після дванадцятої сорок, двадцять дев'яте та тридцяте. Це інформація з астрологічного календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова. А ви в ньому знайдете все необхідне, наприклад, коли лікувати зуби, починати важливі справи, доглядати за садом, косметологія та інше. Посилання на мобільну версію календаря лишаю під відео. В перший тиждень після повні, а це з двадцять четвертого квітня по перше травня, буде третя фаза місячного циклу. І в цей період найкраще переносяться високі фізичні навантаження. І саме в цей час рекомендується посадити картоплю та інші коренеплоди.
А в другий тиждень з першого по сьоме травня це четверта фаза місячного циклу, і маємо перейти на енергозберігаючий режим з помірним фізичним навантаженням. Сприятливими будуть легка йога, медитація. В цей перший тиждень травня добре буде обрізати рослини. В період спадаючого місяця добре прибирати, систематизувати речі та викидати зайве. Порядок стосується і інформаційного простору. Добре завершувати справи та підбивати підсумки. Розглянемо більш детально сам день рожевої повні двадцять четвертого квітня, адже це покаже на додаткову програму і завдання на найближчі два тижні. Відразу ж, напевно, розчарую любителів рожевого кольору і скажу, що повний місяць цього дня не змінить свій колір і не зафарбується у рожевий. Справа в тому, що існує давня індіанська традиція, яка поширилася і на захід. Називати повню кожного місяця якось цікаво, інколи і чудернацько. І ось квітнева повня має назву рожевої на честь цих гарненьких рожевих квітів флоксу шиловидного, які, як вважається, в період цієї повні будуть розпускатися. Повня березня була повною хробаків, а от травню веселіше буде квіткова повня. А чи знали ви про таку цікаву традицію? Розглянемо клітинку дня двадцять четвертого квітня в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. В її серединці бачимо знак повного місяця та час події для України – друга сорок дев'ять ночі. Якщо ви в іншій країні, врахуйте різницю в часі між нашими поясами. З правої сторони інформація про сонце цього дня, а з лівої про місяць. Місяць буде в знаку Скорпіона, а сонце в протилежному знаку Тельця. В повні відбувається протистояння між духом, сонце та душею, місяць. Чим ближче ми з вами підходимо до точного часу повні, тим сильніша є напруга на різних рівнях буття. Це ми можемо відчувати вже зараз, за кілька днів до повні. У цей період частіше виникають конфлікти та помилки при ухваленні важливих рішень. Тому всю соціальну активність відкладаємо та прислухаємося до свого фізичного стану та почуттів і емоцій. Всесвіт звертає нашу увагу на питання здоров'я, що заболить, те і потребує вирішення. Це може бути психосоматика, що вказує на психологічні проблеми. А якщо виникає конфлікт, внутрішній чи міжособистісний, це підсказка нам, в якому саме напрямку працювати над собою. В періоди повного місяця контролюйте емоції, уникайте стресу, наскільки це можливо, долайте похмурі думки і не піддавайтеся на провокації. Пам'ятайте, що керувати можна тільки тими, хто живе у постійному страху.
В дні повного місяця з двадцять третього по двадцять п'яте квітня відмовтеся від алкоголю та важкої жирної їжі. Також протипоказані сауна, лазня, контрастний душ, підйом на гору чи занурення на глибини. Це все ще сильніше впливає на наш організм. Для тих, хто має мало фізичної активності, навіть різко вставши, можна відчути сильне запаморочення. Бережіться, друзі. Так як повня відбудеться вночі, то можливий неспокійний сон, безсоння. Тому рекомендую ввечері двадцять третього квітня обмежити використання гаджетів, читання новин, перегляду відосиків тощо. Натомість розслабтеся, прийміть теплу пінну ванну, не гарячу. Вімкніть легку музику, помедитуйте, подумайте про тих, кого любите, і засинайте в стані спокою. В період повні примножується все, що ми транслюємо через слова та справи. Тож нехай це буде добро, мир, гармонія та рівновага. А шістнадцята місячна доба через свій прекрасний символ метелика допоможе нам створити таку атмосферу. Я не буду пропонувати спеціально прокидатися для зустрічі повні, адже сон для нас дуже цінний зараз і часто його не вистачає. Але якщо ви раптом не спатимете, чи може перебуваєте в іншій країні з великою різницею в часі, обов'язково двадцять четвертого квітня о другій сорок дев'ять за Києвом, плюс-мінус п'ять хвилин, думайте лише про хороше, про перемогу, про квітучу сильну Україну, про такий бажаний мир, про наших воїнів світла. Даруйте подумки їм сили, стійкості, мужності та щиро дякуйте за все. Друзі, за мить ми проаналізуємо гороскоп повні двадцять четвертого квітня. А зараз прошу підписатися на канал нашої астрологічної школи. Ставте лайки та пишіть коментарі. Таким чином ви допомагаєте просунути український контент на Ютубі. Дякую! Отже, будуємо гороскоп на двадцять четверте квітня, друга сорок дев'ять за київським часом. Нагадаю, що це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту. Планети рухаються кожна в своєму темпі, і гороскоп кожного разу унікальний. Його можна скласти на дату народження людини чи тварини, заснування підприємства чи на подію. Гороскоп повні показує нам програму на наступні два тижні до нового місяця, що буде восьмого травня. Звичайно, ми бачимо Сонце та місяць чітко навпроти одне одного в напруженому аспекті опозиції. Сонце в п'ятому градусі практичного Тельця, а місяць в п'ятому градусі магнетичного Скорпіона. Опозиція – це завжди про вибір. Скорпіон – це пізнання духовного світу, психологічних законів та шляхів здобуття влади. А Телець – це володіння матеріальним, накопичення ресурсів – це все, що ми цінуємо. Отже, духовність чи матерія? Що обрати нам в цю повню? Рішення полягає в об'єднанні матеріального і духовного, накопичення і витрат, консерватизму за тельцем та екстриму за скорпіоном.
Скорпіон вчить експериментувати, накопичувати враження та досвід, пізнавати духовність, езотерику та розвивати інтуїцію. А Телець – накопиченню ресурсів, спокою та впевненості, стриманості та терпимості, гедонізму та вміння насолоджуватися простими речами. Чого не вистачає саме вам? Прийміть такі завдання квітневої повні та розвивайтесь. Може здаватися, що все вище перераховане не на часі, але насправді на часі все, що підтримує нашу менталку, що діє терапевтично та рятує від зневіри і тривожності, а також все, що підтримує економіку країни. Нашим воїнам потрібен сильний тил, давайте будемо такими для них, поки вони роблять свою справу і борються за Україну. Місяць в карті повні завжди сильніший, саме тому говорять, що квітнева повня у Скорпіоні. А в карті цієї повні ще й бачимо, що місяць протистоїть цілому скупченню планет, розташованих у Тільці та Овні. Таке розміщення планет у невеликому просторі називається парадом планет. І такий вигляд це має на небі. А в астрології протистояння однієї планети скупченню інших – це окрема конфігурація, що має назву в честь давньої зброї – праща. І місяць в ручці такої конфігурації стає головним мотивом діяльності. Всі сили працюють на нього. А це наші почуття, емоційність, наша підсвідомість. Енергія концентрується, що дасть можливість нових досягнень. Прислухайтеся до голосу всередині себе, до своєї інтуїції. І пам'ятайте, що власні почуття важливі, не потрібно їх ігнорувати. Чого хоче ваша душа? Запишіть собі зараз це питання і після перегляду відео дайте щиру відповідь собі. Подивимося, що нам підказує градус місяця, а саме п'ятий Скорпіона. Масивний скелястий берег витримує важкі удари моря. Так описує цей градус Дейн Радьяр. Друзі, лише об'єднавшись, ми вистоїмо. Потрібно бути один за одного і будувати такий надійний масив, що витримає все. Будь ласка, втримуйтеся від провокацій, не ведіться на інформацію, яка розхитує нас зсередини. Створюємо підтримуючу атмосферу в суспільстві, співчуваємо одне одному і щодня донатимо на потреби зе ес у. Є гарна підказка і від іншого автора Ісидора Космінського. Він пише, що це символ досягнення з великої букви, вказує на віру в успіх після багатьох помилок та відсутність страху перед невдачами. Досягайте мети і не сумнівайтесь. Знаком Скорпіона керує Плутон, планета вищої влади. Він зі знаку Водолія робить напружені аспекти квадратури до наших світил, чим може підсилити напружений вплив, але і подарувати важливий урок через випробування владою.
Вчимося мистецтву компромісу, відстежуємо в собі та викорінюємо жагу повної влади над волею інших людей. Також відстежуємо можливі такі стани: егоцентризм, ревнивість, заздрісність, впертість, гординю, нетерпимість та трансформуємо в позитивні якості альтруїзм, емпатію, розсудливість, прийняття, довіру, гідність і так далі. Цей аспект також може дати схильність до паніки, безпідставні страхи. Друзі, будь ласка, налаштуйтеся на спокій та будьте розсудливими. Коли відчуваєте, що паніка підступає, використовуйте техніки для заспокоєння. Наприклад, квадратне дихання. Уявіть такий квадрат і зробіть глибокий вдих на один, два, три, чотири. Потім на один, два, три, чотири затримайте дихання. Після чого на один, два, три, чотири зробіть видих. Знову затримайте один, два, три, чотири і так по колу кілька разів. Це допоможе вам відволіктися, відчути себе в моменті та заспокоїтися. Є безліч інших цікавих ресурсних технік, можете знайти для себе гарно. Також тримати себе в ресурсі добре допомагають медитації, йога, фізичні вправи, прогулянки на свіжому повітрі, хобі, а також активна участь в нашій боротьбі, в інформаційному полі, фінансовому. Головне, не будьте байдужими. Робіть, що вмієте, можете і трішечки більше. А також економте електроенергію, як нас закликають. Всі, хто бажає ретельніше досліджувати астрологію та краще пізнати себе і рідних, чи може навіть займатися астрологією професійно та зробити справою життя, запрошую приєднатися до нашої школи онлайн. Навчання по відеоурокам Олени Осипенко можна розпочати в будь-який період з першого уроку та навчатися у власному темпі з будь-якої точки світу, де є інтернет. Деталі за номерами на екрані. Також можете писати питання, відповім вам. Я одна з кураторів навчання. Приєднуйтеся, будемо дуже раді кожному і кожній. Друзі, я вам дякую за перегляд і підтримку нашого каналу. Перемога неодмінно настане. Ми сильний народ сильної країни, і ми на стороні світла та добра. Слава Україні!